Мої вітання! Сьогодні ми поговоримо про щось, що стосується абсолютно кожного. Ми заглянемо, так би мовити, за лаштунки нашого розпорядку дня і з'ясуємо, як звичайні, здавалося б, дрібниці можуть просто перевернути з ніг на голову нашу енергію та продуктивність. Давайте подивимось, що ж нам про це каже наука. Ну що, знайома картинка. Ранок, а таке враження, ніби й не лягали спати. Сил – нуль. Або той самий момент, коли список справ довший за сувій, а годин у добі, ну їх просто немає. Так от, це не просто «ой, щось я втомився». Ні. Сьогодні ми спробуємо докопатися до справжньої причини і, найголовніше, знайти рішення. І ось тут, ось ця цитата з джерела, яке ми аналізуємо, влучає просто в яблучко. Виявляється, вся справа не в тому, що ми робимо, і навіть не в тому, скільки ми робимо, а в тому, як. Тобто продуктивність – це не про те, щоб працювати більше, а про те, щоб працювати розумніше. Все залежить від організації. Добре, то де ж той ключ до розгадки? Де шукати це рішення? А відповідь, як це часто буває, лежить просто на поверхні. Серйозно. Вона, вона у природних ритмах, тих самих ритмах, які керують абсолютно всім довкола нас, і, звісно, нашим тілом теж. От просто на секунду задумайтесь. День змінює ніч, зима змінює літо. Все у світі, від найменшої клітини до величезних галактик, живе за певним ритмом. І наше тіло – це ж не виняток, це такий собі складний, ідеально налаштований оркестр. І коли ми починаємо ігнорувати його внутрішній годинник, ми, по суті, йдемо проти власної природи. Ну а результат – правильно, тотальне виснаження. То як же нам, скажімо так, налаштувати цей внутрішній годинник? Як знову зловити одну хвилю з власним тілом? Відповідь з одного боку до смішного проста, а з іншого вимагає зусиль. Це правильний розпорядок дня. Але зачекайте, не треба одразу уявляти собі армійську дисципліну. Мова зовсім не про це. Це про те, як створити потужний інструмент, щоб керувати нашим найціннішим ресурсом – енергією.
Якщо говорити простими словами, то режим дня – це коли ми свідомо вирішуємо не воювати з власним організмом, а співпрацювати з ним, працювати разом з його біологічними ритмами. Це не просто список справ на день, ні. Це, знаєте, такий собі фундамент, міцний фундамент, на якому будується стабільна енергія, гостра концентрація і, ну і просто хороше самопочуття.
Окей, з теорією ніби все зрозуміло, але як це все виглядає на практиці? От як взяти і побудувати такий розпорядок, щоб він дійсно працював на нас, а не навпаки? Джерело, яке ми розглядаємо, виділяє кілька таких, знаєте, фундаментальних стовпів, на яких все тримається.
А тепер подивіться но сюди. Це ж просто ідеальна ілюстрація. З одного боку, чітко організований день, де робота і відпочинок змінюють одне одного, як день і ніч. І результат – енергія. А з іншого боку – повний хаос. Суцільний потік завдань, який просто висмоктує всі сили і веде до вигорання. Треба чесно собі зізнатися, який сценарій частіше трапляється в житті. Бо структура – це, виявляється, наш найкращий друг у боротьбі з втомою.
Так, тут у нас список для школяра, але не поспішайте. Ці принципи, вони абсолютно універсальні для будь-якого віку. Це, по суті, такий собі рецепт збалансованого дня. Дивіться, є робота чи навчання, є активний відпочинок, є якісна їжа, наше пальне, так? Є повноцінний сон для відновлення і обов'язково час для себе. І головне, це не просто окремі пункти, це все частини однієї системи, де одне без іншого не працює.
І ось ми підійшли до головного, до золотого правила, можна сказати. Постійно чергувати навантаження і відпочинок. Це як у спорті, ніхто ж не тренується двадцять чотири на сім без перерви, правда? Після інтенсивної роботи м'язам потрібен час на відновлення. Так само і з нашим мозком. Навіть коротка пауза перед новим завданням – це не прокрастинація. Ні, це стратегія. Розумна стратегія, щоб залишатися продуктивними довго.
Ну і раз ми вже заговорили про відновлення, то просто неможливо оминути, ну, мабуть, найголовніший його вид. Елемент, яким ми, будемо чесними, найчастіше жертвуємо. Звісно, я говорю про сон.
Дев'ять годин. Вдумайтесь у цю цифру. Це не якась там забаганка чи рекомендація для годиться. Це, це біологічна вимога нашого організму. Сон – це ж не просто вимкнути світло. О, ні. Це надзвичайно активний час, коли мозок сортує інформацію, а тіло лагодить себе. І коли ми намагаємось зекономити на сні, це все одно, що брати кредит у лихваря. Розплата буде, і вона буде високою, виснаженням, хворобами, розхитаною нервовою системою.
Гаразд, як же покращити сон? Ось проста, але, повірте, надзвичайно дієва інструкція. І тут є два ключових слова – режим і спокій. Наш організм просто обожнює, коли все йде за планом. Коли ми щовечора повторюємо ці ритуали, лягати в один час, уникати стресу, спокійно читати, ми ніби даємо йому сигнал «все, друже, час на підзарядку». І саме така підзарядка дає сили на наступний день.
А якщо цим нехтувати? Ну, за все доводиться платити. І ціна поганого сну – це не просто ранкова сонливість чи поганий настрій, це щось значно серйозніше. Це такий собі туман у голові, коли треба думати. Це постійне відчуття, ніби батарейка на одному відсотку. А якщо дивитись наперед, то це прямий шлях до серйозних проблем зі здоров'ям.
Але давайте не забувати, що розпорядок дня – це не тільки про роботу і сон. Це про такий, знаєте, комплексний підхід, про турботу про наше тіло, про наш головний інструмент. І джерело, на яке ми спираємось, наводить дуже влучний приклад, про який ми часто забуваємо. Це наш зір.
Здавалося б, до чого тут зір? Але це питання підводить нас до дуже цікавої ідеї. Часто причина нашої втоми може ховатися там, де ми її зовсім не шукаємо. От зараз пройдемося по такому простому чек-листу. Це теж частина турботи про себе і своє самопочуття.
Ось це не просто симптоми, це сигнали ес о ес, які нам посилає організм. Якщо хоча б один з цих пунктів знайомий, це серйозний привід задуматись. Не варто відмахуватись, мовляв, саме пройде. Вчасно звернути увагу на такі речі – це теж елемент правильного розпорядку дня. Це турбота про свій енергетичний ресурс. Ну що ж, підбиваючи підсумки, давайте звернемося до народної мудрості, адже в цих коротких фразах, які передаються з покоління в покоління, часто прихована глибока правда. Джерело наводить кілька прислів'їв, які, як на мене, ідеально підсумовують усе, про що ми сьогодні говорили.
Згаяного часу і конем не доженеш. Потужно, правда? Це ж нагадування про те, що час – це єдиний ресурс, який ми не можемо повернути чи купити. І тому правильно організований день – це не якась там клітка, це прояв поваги. Поваги до власного життя і до кожної його хвилини. А ось це ще один доказ. Хто рано підводиться, за тим і діло водиться. Тут же прямий зв'язок між режимом, активною позицією і, врешті-решт, результатом. Коли ранок починається правильно, в гармонії з біоритмами, то й увесь день іде якось легше і вдається зробити набагато більше, витративши при цьому менше сил. І наостанок, давайте залишимося з одним питанням. Просто для себе. Не треба одразу планувати революцію у власному житті. Ні. А що, якби подумати про одну єдину маленьку-маленьку зміну, один крихітний крок, який можна зробити вже сьогодні або завтра, щоб хоч трішечки наблизитись до свого природнього ритму. Можливо, це просто лягти спати на п'ятнадцять хвилин раніше, чи вийти на п'ятихвилинну прогулянку в обідню перерву, щось зовсім просте, просто подумайте.